Зимові свята та сімейні застілля часто не приходять без випивки. Однак навіть легкі напої у великих кількостях можуть привести до нудоти, запаморочення чи навіть алкогольної інтоксикації. Тож як розпізнати алкогольне отруєння та надати першу домедичну допомогу, про це поговоримо сьогодні. Тож спершу давайте з'ясуємо, що ж відбувається з організмом людини на різних стадіях алкогольного сп'яніння. Перший келих шампанського. Рівень алкоголю в крові 0,3 до 0,5 проміле. Можемо спостерігати викид ендорфінів, піднесений настрій та більшу розкутість. Другий келих. Рівень алкоголю в крові досягає 0,5 до 1,5 проміле. Зростає впевненість, підвищуються комунікативні якості та відчуття ейфорії ще триває. Третій та четвертий келих. Рівень алкоголю в крові досягає 1,5 до 2,5 проміле. Це стан середнього сп'яніння. Спостерігається легке запаморочення, хода стає менш впевненою та рівною, настрій піддається швидкій зміні від радощів до неконтрольованих сліз. Більше однієї пляшки. Рівень алкоголю в крові підвищується від 2,5 до 3 проміле і настає стан сильного сп'яніння. Тримати рівновагу стає дуже складно. Нервова система вже сильно загальмована. Втім, людина вважає, що тримає ситуацію під контролем і цілком здатна оцінювати те, що відбувається. Також на цій стадії може з'явитися блювота, нудота, запаморочення, втрата пам'яті. Існує навіть ризик втрати свідомості. Понад дві пляшки. Така кількість викликає алкогольне отруєння. Рівень алкоголю в крові від 3 проміле і вище. Людина може знепритомніти. До блювоти може додатися мимовільне сечовипускання і дефекація. Також вірогідність судоми, порушення серцевого ритму і терморегуляції. Відсипатися в такому стані не можна, потрібна допомога медиків. Висока доза алкоголю та отруєння можуть призвести до коми або й до летального результату. Необхідно одразу викликати швидку медичну допомогу. Поки ви чекаєте на медиків, необхідно надати людині з отруєнням першу допомогу. Якщо людина знепритомніла, обережно поверніть її на бік, підклавши їй руку під голову, щоб людина не захлебнулася блювотою. Навіть якщо вона у свідомості, заохочуйте її лягти на бік у безпечному місці. Якщо людина може ковтати, пропонуйте їй пити воду. Залишайтеся поруч з людиною до прибуття лікарів. Існує міф, що від алкогольного сп'яніння може допомогти холодний душ, сон, прогулянка, чорна кава чи кофеїн. Насправді такі дії можуть піддати людину з отруєнням тільки більшому ризику травм і смерті. Після прибуття швидкої людину можуть госпіталізувати, поки її життєві показники не нормалізуються. Це може зайняти дні або й тижні.